В редакції є скарга на те, що декілька ночей лікарі не виписували довідки про смерті містян і тіла лежали по десять годин у оселях. Чому так сталося і які висновки зроблені? Ну, знову підключіть Максима, будь ласка.
А там в основному всі.
Раніше, до дві тисячі чотирнадцятого року, констатація смерті вночі проводилася фахівцями швидкої допомоги. Після їх реформи констатація смерті вночі, е, тепер у нас відбувається силами, е, наших лікарів, е, загальної практики сімейної медицини. Хочу зазначити, що така служба в Кременчуці, е, єдина в Полтавській області. В інших містах констатація смерті проводиться з восьмої ранку до восьмої вечора. Е, У нас дана служба є, і ну, цей збій був один день, сімнадцятого липня, коли не змогли з, е, причин того, що лікар перебував один на лікарняному, інший не був в Кременчуці, не змогли виїжджати вночі.
Угу. Тобто не було лікаря сімнадцятого числа, один день.
Ми
Ну, просимо вибачення перед кременчужанами за це.
так, пам'ятаємо, два випадки було, коли да, дійсно, е, констатація смерті вже відбулася о восьмій ранку, да, ми одразу відпрацювали і видали всі необхідні довідки.
Да. Затримувалась до ранку. Угу.
Зараз все працює.